Всім привіт! І сьогодні ми будемо в цьому світі дуже, дуже прикольному у хардкорі. Я там не пам'ятаю, що зробив. Без відео вже, тому що це було вчора. Вчора я не пам'ятаю, що було. Але це вже не важливо. Якщо що, я засіпаний, тому що я бігав. У нас лунає повітряна тривога. Мені здається, це не дуже добрий знак. Але наша ціль це буде або знайти вівцю, або курку, або знайти собаку. Собаку. А ще по шляху я пропоную спробувати приручити котика. Тому йдемо в путь. Якщо що, я хочу в той ліс піти. Хохрест. До речі, якщо ви подивилися і дізналися, є там Варден або нема, то скажіть, будь ласка. Але чесно, я не хочу піти до Вардена і померти. Так. В лісі можуть бути різні чудернацькі тварини. А, так нема стріл. Геніально. Нащо брати? Це дуже розумне рішення взяти лук без стріл. Я здивований. Oh my gosh. Oh my goodness. Окей. Давайте це закриємо. Тому що я все ж таки не довіряю. І, до речі, я прикликаю вас поставити лайк. Це відео. А ще підписатись. А якщо ви це не зробите, то цей зомбі буде снитись у ваших кошмарах. Ну, я знаю, що я на це не здатен, а от зомбі здатен. Ну добре, ну серйозно, можете, будь ласка, його поставити. Так. Гей. А ти що хочеш запропонувати мені?
Добре. Я не буду вам тут заважати. Тут якась яма. Ну добре, повернемось. Стоп. Ні, тут нічого не було. Думав, що може щось буде. Але нічого все ж таки не було. Але найголовніше це не це. Найголовніше це те, що ми знайшли безкоштовну пічку. Ось так. А, я ось в цю печеру із цим залізом клав. Тут навіть видно. До речі, у нас база буде приблизно на координатах 0,0. Ну, приблизно. Ми ще десь там на спавні зробили, так? Так. Вибачте, що сказав. Ну, але я здивований. Так, вівці. Їжте. Гей, вівця. Ти нормально? Добре. Сподіваюся, що цей шлях буде безпечний. Без вовків. Також без мобів. Тому що битись я ні з ким зараз не збираюся. До речі, прикол. У нас білі і сірі вівці. І ви ж і я в сіре. Ой, які ще білі і сірі. Якщо що, у мене перезавантажився лаунчер, і за цього у мене всі досягнення збросились. Я їх заново повиконував. Хочу сказати, що треба буде вирізати, як я їх думаю, що ви це не почуєте. Але якщо ви це почуєте, Кошеня. Це єдиний шанс його. Киця. Киця. Ти сюди. Киця. Біжимо за нею. Спрацював план. Ця киця з першого разу приручилась. Тепер там будуть кріфери такі страшні. А ще киця буде штовхати вівці. Що за киця? Біжимо! Їж. Так, де вона? Де вона? Де? Сюди. Давайте. Кошеня, кошеня, я хочу кошеня. Ну добре. Ми не встигли зробити собі кошенятко. Але нічого страшного, два котика — це вже добре. Давайте, вівці, не соромтесь. Бачите, йшли без нікого, а повертаються з компашкою. Тут на любий смак. Так, це зайці, кролики. Називайте як хочете. Але ось наше село. Лайфхак. Але так наша вудка зламається, тому я так краще не буду робити. Кицьки, давайте швидше їх штовхайте. Так буде набагато краще. Так, ідіть. Hello. Треба обійти, щоб не впали вівці. Точніше, щоб вони змогли при... Фух, мені здалося, що там це не трава, а там було написано. Киця, ти чого? Це не наш будинок. В нашому будинку будеш спати. Добре, вона втомилася штовхати вівці. Ось і вирішив полягти. Але все одно у мене немає їди, Куди всіх вівць? Так. І не потрібні ці, забув, як вони називаються, грати, калитка, щось таке. Ви зрозуміли, про що я, так? Сподіваюсь, що так. Оп, зачинили. Ось так от. А тепер ви у нас будете жити, значить, там будуть селяни також жити. Взагалі, то це вже достатньо багатенько часу пройшло. Але... Хай! Я не розумію, де ця киця? А тут от. Ви мене лякаєте. Киці. Слухай, а давай я тобі рибу дам, а ти мені 53 смарагда. Гей, гей, ти мене чуєш? Добре, не чую. Але це вийшло дуже коротке відео, але тим не менш дуже корисне відео. Наостанок я хочу з вами попрощатись, але зробити це треба розумно. І здалося, що я так когось чув, і ось так от. О. Упс. Отак от. Все, а на цьому, друзі, ми будемо завершувати. Ось така от добра кінцівка у нас вийшла. З котиками, без смертей. Ось такі от у нас котики. Жаль, що ми не поспали, але спати вже ми будемо в наступних серіях з тими котиками і дивитися рулет. Друзі, ви теж це бачите? Хто зрозумів відсилку, той її зрозумів.
Я не можу з цього. Ні, ні, ну серйозно, ну подивіться на це. Ну, але все одно. До зустрічі. Котик, не ламай. Котик, з тобою все нормально. Ну добре, до зустрічі у нових відео. Всім goodbye. А, забув сказати. Вдачі вам. Бажаю, щоб ви не були. Якщо ви росіяни, то я вам бажаю, щоб ви були такими дурними, а ще віддали нам всю територію, а ми її. Коротше, ви зрозуміли, про що. Але якщо ви українці, то я вам бажаю вдачі і дуже багато такого. Він ненормальний. Але все ж таки до зустрічі у нових відео. Вони будуть скоро, обіцяю. Через тиждень, думаю, або два. Всім до зустрічі.